Е.
Один. Я
Коротше, ви таке придумали. Ось вже продовження. Коли ви, коротше, прийдете в цей магазин, ну ви бачили, <coughs> то зайдете, коротше, в нього і скажете продавщиці, щоб дали кислянки, це таке класне.
Гарний, на, гарний.
Але після е, квасного таке солодке, прям, е, прям душа на сьоме небо скакнула. От прямо зараз мої емоції кислянки.
А ну стой посерединке. Сейчас мы снимем один комментарий.
Що-що?
Я вам расскажу о серверах, на которых я часто играю. Почти что я сам. Это Фарин Орге. EMERALD вы, выложит ссылку на него в описании.
По-українськи.
Ну, короче, я знаю, что ссылка.
Просто кажи ссылка. В ссылці.
Ссылки в, опи- в описании.
В описанні.
В описании, короче, сделаю.
Блін, зараз будемо Діму вчити українських слів.
Так. І це.
Просто він часто дивиться російські.
Буде сервер Форін уже. Він недавно обновився, він йде на версію один дев'ять чотири і вище.
Фу. Все.
Ну. Фу.
Друга кислянка. Давай.
Так, так, знімай мене.
Покажи їм, як ця кислянка виглядає.
Вот такая.
Ну, коротше, ось так. Ось так.
Вот такая вот.
Ось так.
Кислячок вот такой.
Ага, ага.
Очень кислый. Сейчас увидите мое.
Фу! Йома, я відкрив, мені аж воздух кислий пішов. Я зубами.
Так, так, сейчас я открою, и вы сейчас увидите мое выражение лица.
Все.
<laughs> Ты говно открыть. Так, смотрим. Так. О, бля. Да.
Ти прям як японець.
Ё-моё.
Це як челендж.
Я хотів випити горілку.
О!
Реально, можна так привикати пити горілку. Надо так привик.
О, блядь. Ой. Це точно горілка, я вже мачухнувся у відео. О. Заїбись просто.
Ммм, подоба.
О!
Ммм.
Вообще клас тепер. Саме небо!
Кстати, маєш виложити сервер один ОГ, напиш. Там, там той сервер буде. Напиш, коротше, в інтернеті сервер Форін ОГ. Там виб його ай пі адрес.
Ага.
Можете, можете е, пограти, якщо у вас є телефон.
Ну так.
А що?
Можете ходити в порваному шматю. Це село.
Не бійтеся, то всі так привикли.
Ну, як ні?
Якщо біжить у місті, в місті такого нема. В місті хіба що таких подертих штанах, що в моні.
Ага, ага.
Маршрутки. Ну що ж маршрут? Автобус. Такі. Ну такі аж класні. Такі Мерседес-Бенц, коротше.
Так. Любі друзі. Пишіть в коментарях, хто на вас за мною ганявся. Пишіть, давайте не бійтеся, хто гнався за мною. Я вже тікав, ховався. Я знаю, це були ви, як підписники, типу автограф хочете. Я не знаю, може ми знімемо, не зазнімемо ще відео. Зараз канікули.
Ще би трохи не телефон.
Ну, були б канікули три тижні. Було б взагалі кайф.
В зимі ми теж будемо знімати ролики, це буде бійтеся.
Ага, ага. Новорічні ці ролики.
Ми будемо... А ну заткнися.
Заткнися.
Кстати, до речі, буде...
Так, друга кислянка пішла.
До речі, будемо знімати. Угадайте, ми будемо з'їжджати на горках, головне, що... О, там мій тато щось є.
Ага, ми будемо з'їжджати на е, гірках у тому
Що?
відео бабайку.
Що?
Так, пауза. Так, все, Діма пішов додому. Ось ми були близько. Зараз був поганий момент, як на нього сварили. Просто він забув телефон вдома, щоб до нього позвонили. М, шкода. Якщо вам його шкода, поставте лайк, будь ласка. Фу. Так. Зараз буде момент кислянки, яке у мене буде лице. Фу. Фу.
Фу. Фу. Так. Ага. Ау! Блін. Ех. Вообще. Я не думав, що буде так. А, класно. О. Ну. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І пишіть в коментарях, хто це за мною на World. Давай World. Я так не. Я не злий. Просто хочу знати ваші аккаунти. Поки у мене підписчиків не так багато. Ну, всім па-па.